Коли на рідну землю повертається герой, якого зустрічають не з квітами радості, а зі сльозами та скорботою, це найважчі моменти для громади. Підступна війна забрала життя ще одного захисника України Ігоря Охремчука. Чимало людей прийшло провести в останню земну дорогу воїна, що до останнього подиху тримав мирне небо над нами. Рідні та знайомі Ігоря назавжди запам'ятають його надзвичайно доброю та чесною людиною.
Ну, хороший хлопець. Як, ну, якби він був не хороший, то він би там не був. Ну, такий впертий, енергійний, чесний, добрий.
Оборонець був дуже творчою людиною. Ще з маличку він полюбляв малювати та мав неабиякий талант у цій справі, розповідає сестра. А далі йому в душу ще з дитинства запала кераміка, якою він продовжив займатися вже і у дорослому житті.
З дитинства, коли ж такого не було, все він ну, малював, бо як в школі, бо він ще художню школу закінчив, дуже любив з пластилин, як то пластилин сказати, з пластиліна ліпити. І він, як якісь солдатики, якісь машинки, то так зліпить, як будто би справжнє, знаєте. От, всі так, цей, от все ліпив, ліпив, повністю сяде тако на вікні, там подоконник такий, і він собі там ліпить, ліпить. Щось ми вже ходимо, дивимося, знов щось роз, розрушить, знов щось зліпить таке, що. І так в нього той пішов, батьки здали його в художню школу. І він закінчив художню школу і почав займатися керамікою, то йому це так до душі було.
Пригадують сестри, що доброта та щедрість була присутня у Ігоря ще з малих літ.
Закінчував школу, а я вже, мабуть, була заміжня. І приїхав з Москви, вони їздили тоді, ну не можна зараз, може таке казати, але тоді на екскурсію. І привіз мені, коли ж такий, знаєте, це ще ж був Совєтський Союз, привіз мені мила, імпортні шампуні. А я кажу: Ігор, хай би собі купив. Каже, а я каже, я знаю, що ти таке любиш, то він мені так приносив. Та й дуже багато кераміки в мене залишилося від нього, він мені дарував на якесь свято, якийсь презент, щось приносив.
В нього тато все життя, ну, попрацював таксистом, і в нього така... Він вийде там, вони гуляли на вулиці, а він, тато вийде, вони на п'ятому поверсі жили, і він завжди його кликав: сина, іди там вечеряти. То в нього така, ну всі його однокласники, хлопці, друзі, то вони на нього сина, вони не казали там Ігор, а сина.
У довоєнному житті працював вантажником. Оскільки Ігор був справжнім патріотом, розповідає сестра, та не дивлячись на його поважний вік, вже під час повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять третьому році він хотів приєднатися до захисту батьківщини, однак через проблеми з серцем взяти до рук зброю не вдалося.
А через рік йому треба було документи в ЦНАПі поновляти. Він пішов Мабуть, спитали, чи хочете. Я вже цього не знаю, бо він мені точно не казав. Пішов служити.
Розповідає родина оборонця, що Ігор останнім часом почав писати вірші, мав цілу збірку.
Чи писав,
У нього є цілий блокнот з віршами, і він часто читав нам, коли ми приходили в гості до нього і до бабусі.
чи читав нам.
Кажуть, що більшість із них були патріотичними.
Творча, він творча людина. Я кажу, Ігор, ти хоч, кажу, сохраняй ті віршики, може, кажу, коли колись надрукуємо. Так. Лю- любив писати. На різні теми, але більш тако, що нам зачитував, то такі патріотичні, такі ще трошки як е, полудитячі, такі, для, якби для дітей. Навіть зараз не пригадаю про коника, помниш, він нам читав?
Мгм.
Про коника.
Служив оборонець у складі Державної прикордонної служби України на посаді кулеметника. Розповідає Людмила, що за час військової служби вона не часто могла зв'язуватися з братом. Однак пригадує, як вітала його ще з днем народження першого серпня, а потім з двадцять другого числа Ігор вже був не на зв'язку.
Я вже так щось думаю, Ігор не дзвонить, дивлюся, що був на зв'язку двадцять другого числа серпня. Я до Наташі, до братихи позвонила, каже, він сказав, що деякий час може бути без зв'язку, бо на телефон ми не созванюємося, ми тільки через Вайбер, що він буде не на зв'язку. А я, а я все дивилася тако, чи появиться в Вайбері, чи був, чи не був. І так от місяць чекали, чекали.
Місяць очікування, а згодом і страшна звістка. Останній бій оборонець прийняв двадцять першого вересня на Харківщині. Тепер йому навіки п'ятдесят сім років. По собі герой залишив дружину та троє діточок.
Я стараюся відганяти думки, мені не віриться, що його немає. Мені кажеться, що то якась, якийсь, знаєте, сон чи ще щось. Ну, не знаю, як сказати.
Свій вічний спочинок захисник Ігор Охремчук знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Раджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.